Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко. Він трішки розгублений, бо весь час щось плутає. Але він дуже хоче дізнатися, які у нього є права. Розповімо нашому Незнайці, які права має кожна дитина. Давайте поглянемо на нашу квітку прав і розкажемо Незнайці, які є права у дітей. Кожна дитина має право на власне ім'я та громадянство. Коли народжується дитина, вона отримує документ про народження. Кожна дитина має право на власну сім'ю. Кожна дитина має право на навчання. Діти ходять спочатку в дитячий садочок, а потім до школи. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Може лікуватися, коли захворіє у лікарні. Так, кожна дитина має право на інформацію. Тобто дитина може дивитися телевізор, слухати радіо, переглядати е, різну інформацію е, в інтернеті, читати книжки, коли підросте. Так, е, кожна дитина має право на повноцінний відпочинок. Далі, наступне, кожна дитина має право на захист, любов та турботу. Ось така квітка прав. Бачиш, Незнайко, ти запам'ятав? А зараз ми для нашого Незнайки покажемо, які права є в казочках і де яке право порушується. Погляньте, перша казочка в нас «Колобок». Чи пригадуєте ви цю казочку? Е, усі звірята намагалися з'їсти колобка. Отже, у цій казочці порушується право на життя колобка. Наступна казка «Рукавичка». Звірята в лісі знайшли рукавичку, залізли в неї, але рукавичка не витримала і розірвалася.
Що, яке ж право порушується у цій казочці? Право на житло. Житло повинно бути зручним та комфортним. Наступна казочка усім відома «Лисичка та журавель». Коли лисичка запросила журавля у гості, вона дала йому незручний посуд, і він не зміг поїсти. Те саме вчинив і журавель. Отже, яке право порушується у цій казці? В цій казці порушується право на повноцінне харчування. Всі діти повинні харчуватися правильно і їсти здорову їжу. Наступна казочка – це «Котик та півник». Пригадуєте цю казочку? Півник не слухався котика, і тому лисичка його викр... викрала. Яке ж право порушується у цій казочці? У цій казці порушується право на, повноц... на життя півника. Розглянемо ще декілька казочок. Пригадайте казочку «Коза Дереза». Що відбулося в цій казці? Коза зайняла зайчикову хатку і не хотіла з неї виходити. Яке право порушується у цій казочці? Так, у цій казочці порушується право на житло. Наступна казочка. Погляньте, хто це? Це червона шапочка та сірий вовк. Вовк хотів з'їсти червону шапочку, тому у цій казці порушується право на життя червоної шапочки. І остання наша казочка – це Попелюшка. Ось. Пригадайте цю казочку. Мачуха та її дочки знущалися над бідною дівчинкою та заставляли тяжко працювати. Цього не можна робити. Діти не повинні тяжко працювати. Тому тут порушується право на відпочинок. Дітки, а зараз ми зіграємо з вами дидактичну гру «Права дітей, так чи ні?» Та поміркуємо, що в нас, яке право відповідає дійсності, а яке ні. І будемо ставити мітки. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Усі діти мають право на любов та турботу. Як ви гадаєте, це правда чи ні?
Так, це правда. Тому ми поставимо значок, що це так. Далі. Кожна дитина має право на сім'ю. Дітки, це так чи ні? Так, є таке право, тому ми теж поставимо яку мітку? Зелену. Це дійсно так. Так. Далі. Ой, трошки згубилася наша міточка. Погляньте наступний малюнок. Діти мають право на житло. Це так чи ні? Це дійсно так. Тому ми поставимо сюди теж зелену мітку. Так. Погляньте на цей малюнок. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Як ви гадаєте, мають дітки право на відпочинок? Мають, тому це дійсності не відповідає. Дітки мають право на відпочинок. Тому ми поставимо червону мітку. Це неправда. Так. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Це так чи ні? Так, це дійсно так. Тому ми поставимо зелену мітку. І ще малюночок. Діти мають право не ходити до школи. Це так чи ні? Це неправда. Діти мають право на навчання. Тому ми ставимо червону мітку. Так. Поглянемо на інші малюнки. Діти мають право на медичну допомогу. Як ви гадаєте, це так чи ні? Так, усі дітки мають право лікуватися. Тому ми поставимо зелену мітку. Це дійсно так. Погляньте на цей малюнок. З дитиною можна жорстоко поводитися та ображати її. Це так чи ні? Малята, це не так. Не можна бути жорстоким, не можна бити дітей. Тому ми ставимо сюди червону мітку. Так.
Наступний малюнок. Можна ображати слабших. Дітки, це правильно чи ні? Ні, це неправильно. Тому тут теж порушується право. І ми поставимо мітку «Ні». Так. Наступний малюнок. Діти мають право харчуватися тільки чипсами. Таке можна чи ні? Ні. Діти мають право на повноцінне харчування. Тому ми поставимо тут теж мітку «не можна». І останній наш малюнок, подивіться, діти мають право на відпочинок. Дітки, це так чи ні? Це так. Щоб бути здоровими, сильними, діти повинні спати, відпочивати. Тому ми поставимо тут зелену мітку, що це так. Ось, мабуть, тепер для нашого Незнайки все зрозуміло. Так, Незнайко, ти запам'ятав права дітей? Так, дякую вам, малята, що ви мені допомогли.